Всім привіт! Сьогодні у нас починається підготовка до Нового року. І я пропоную вам зробити зі мною композицію Сані Діда Мороза в техніці витинанка. Для роботи знадобиться кольоровий картон, можна металізований, шаблони оленя, Діда Мороза та саней, клей П В А, канцелярський ніж та ножиці. Згодяться лінійка та олівець. Дошка, на якій будемо витинати. Я для цього взяла скло від непрацюючого годинника. Воно гладеньке і на ньому не залишиться порізів. Так само підійде фанера, дерево чи пластик. Спочатку виготовляємо шаблони фігурок. Зображення ви можете скачати, якщо перейдете посиланням під відео. Найбільш ідеальний варіант, якщо ви можете їх одразу роздрукувати на аркушах кольорового картону. Якщо ні, друкуйте на звичайному папері. Нема принтера? Скористайтеся старим і добрим способом. Виведіть картинку на монітор, прикладіть аркуш паперу та переведіть. Всі лінії дуже добре просвічуються через папір, і їх нескладно обвести. Далі копіюємо зображення на картон обраного кольору. Для Діда Мороза я взяла синій металізований картон. На зворотну сторону прикладаємо копіювальний папір, а зверху малюнок. Та обводимо всі лінії. Фігурка Діда Мороза буде двохстороння, тому згинаємо картон збоку від картинки та починаємо вирізувати внутрішній візерунок вузьким канцелярським ножем. Такий картон дуже грубий та ще й в два шара, тому лінії доведеться прорізувати по пару разів. Зовнішній контур вирізуємо, коли орнамент всередині вже готовий. Якщо зробити це на початку, передня та задня сторони будуть зсуватися одна відносно одної і малюнок спотвориться. Тепер дістаємо фігурку та склеюємо нижню частину. Вийде кругла стойка. Місце склеювання зафіксуємо прищіпкою, доки клей не висохне. Для оленя беремо коричневий картон. Переводимо на нього малюнок з допомогою копірки на зворотну сторону. Оленів треба зробити два. Тепер виріжемо. Далі майструємо сані. Зображення боковинок саней я вже перевела на золотистий металізований картон. Він складений навпіл кольоровою стороною всередину. Так ми виріжемо одразу дві деталі. Місця, де будуть отвори, можна заштрихувати, щоб не переплутати і не вирізати нічого зайвого. Вирізуємо так само, як і Діда Мороза. Спочатку дрібні деталі внутрішнього орнаменту, а потім зовнішній контур. І в кінці роз'єднуємо деталі.
Для середньої частини санок я обрала червоний картон. Це буде дно та спинка. Її довжина дорівнює сумі довжини та висоти бічної частини саней. На малюнку позначено червоним. Її ширина дорівнює ширині цього декору. З лівого та правого краю треба прибавити по п'ять міліметрів для відгину. На ці смужки будемо наносити клей, щоб з'єднати з боковинками. В ділянках згину сидіння робимо надрізи у вигляді трикутників, так легше буде згинатися. Бічні сторони санок можна залишити ажурними, так теж буде гарно. А можна з внутрішнього боку приклеїти кольоровий папір, бажано двохсторонній, обидві його сторони буде видно. Декор спинки я зробила із золотистого картону. Тепер приклеїмо його на місце. Червоний картон у мене не двохсторонній, тому доведеться приклеїти червоний папір на вертикальні частини зворотньої сторони, щоб сірий колір не зіпсував вигляд спереду та ззаду. На передню частину клеїмо золотистий декор. Тепер залишилося з'єднати всі три деталі. Доки клей не підсохне, фіксуємо прищіпками. До внутрішньої сторони полозів приклеїмо смужку картону шириною біля одного сантиметра та з лінією згину посередині. Повинен вийти кут. З її допомогою ми приклеїмо сані до основи.
Діду Морозу теж зробимо кріплення шириною сантиметр і довжиною, що дорівнює діаметру стойки, плюс по сантиметру з кінців для підгину. Оленям до трьох копит приклеїмо зігнуті посередині прямокутники з картону. З червоного картону вирізуємо попону для оленів. Це прямокутник із закругленими краями. Його ширина трохи менше довжини спини оленя. Якщо коричневий картон односторонній, то розташовуємо фігурки кольоровою стороною назовні. Попона не дасть оленям розвалитись в сторони, а кутики на копитах будуть з'єднувати їх з основою з внутрішнього боку. Тепер збираємо композицію. В якості основи я взяла вінілову платівку. Її можна замінити дерев'яною дощечкою, шматком фанери чи пластику. Щоби прикрити середину, я приклеїла кружок паперу. Спочатку приклеїмо сані. Поруч ставимо Діда Мороза. Перед санками – оленів. По краях кріпимо мішуру. Це буде сніг. Між оленями кріпильні кутики також маскуємо мішурою. Все це можна чимось притиснути, щоби приліпло. Мені здається, в санях чогось бракує. Хочеться поставити там сидіння. Для цього я вирізала прямокутник з червоного картону шириною як сані. Довжину я визначила навмання. Це висота сидіння плюс глибина, а по краях по п'ять міліметрів на підгин. В місцях згину вирізала трикутники. Накладаємо клей та встановлюємо сидіння в сані.
А тепер останні штрихи. Ставимо мішок з подарунками в санки. Приклеїмо, а то згубиться. Чіпляємо упряж із дощика. Композиція готова. Якщо сподобалось, порадуйте мене лайком та підписуйтесь на канал. Будемо майструвати разом. Дякую за увагу та бажаю вам веселих свят!